Натуральні інгредієнти. Погляньте, видно, як воно виглядає всередині в пакуванні зеленої гречки. Зауважте, що тут сто п'ятдесят грамів веган. Така е, дуже апетитна упаковка. І е, на рідкість, так, і взагалі на здивування, от що намальовано на е, упаковці, те й саме і всередині. Так багатенько ось цих кранчів. Вони неймовірно смачні. Я нарешті знайшла от саме те, що я хотіла. Я просто дуже задоволена. Кайф, друзі. А тепер саме шоковане — це склад. Погляньте, який кайфовий, який корисний та мега смачний склад. До речі, виробник.